Жінка – це та, котра відігравала велику і значну роль у християнстві. І Ісус Христос показав її реальне місце. Самарянинка, котра, зустрівши Ісуса Христа, побігла проповідувати цілому місту, що Ісус – це Христос. Марія Магдалина, котра покаялася і витирала своїми косами ноги Ісусу Христу. Вона, до речі, ходила з ним, проповідувала. Допомагала Ісусу Христу і Його учням. Біблія нам показує багато жінок, котрі залишали свої ймення, котрі залишали свої багатства і йшли разом із Ісусом Христом. Ті, котрі до останньої хвилини не побоялися бути біля Ісуса Христа, коли Його розіп'яли. Марія, котра удостоїлась першою зустріти Ісуса Христа, коли Він воскрес. Вона побігла розказувати апостолам. Каже Господь Бог, що в останні дні вилью Духа Святого на кожну плоть, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки. Старша сестра Мойсея, Маріам Пророчиця, котра врятувала свого брата Мойсея. Вона придумала план, як спасти Мойсея. Це вона придумала пустити його по річці до Єгипту, коли всіх діток вбивали. Так вона його врятувала. Девора, суддя Ізраїля, котрій довіряли в стані 20-літньої окупації міста люди. Вона пророкувала Слово Боже воєначальнику, і вони розгромили армію окупантів. Апостол Павло пише до коринтян: нехай жінка мовчить. Коринтяни – це були блудні жінки, котрі брили свої голови на лисо, і навіть в той час був такий вислів – коринствувати, вести блудний спосіб життя. І апостол Павло пише до них, саме до них: нехай жінка мовчить в церкві, нехай над жінкою буде її чоловік. Якщо чоловік дозволяє жінці проповідувати, то вона має це робити. Не дозволяє тільки сатана. 80% жінок проповідують і навертають людей до Бога. Ну, вигідно, щоб жінка мовчала. Акила і Прискила разом, чоловік і жінка, служили Господу Богу і навчали людей разом. Пророк Єремія каже, пророкує нам, що Господь Бог створить щось нове.
І далі пише, що кожна жінка врятує свого чоловіка. Здавна жінок ущемлювали в їхніх правах, але Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він показав істинне місце жінки. Христос назвав свою церкву своєю невістою, ще раз підкресливши цінність жінки в своєму житті.